Чому не варто боятися процедури щеплення? Відмова робити вакцинацію у новостворених родин нерідко зумовлена недостатньою обізнаністю. Аби подолати опір батьків, міжнародні медичні експерти розповідатимуть про переваги і недоліки методів профілактики інфекційних захворювань. Задля цього до Івано-Франківська завітали представники ЮНІСЕФ та Швейцарського бюро співробітництва. Голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Джованна Барберіс назвала Прикарпаття взірцевим регіоном у сфері медичного співробітництва.
And indeed, the synergy between strengthening and reinforcing services and service delivery, coupled with, you know, more parents' awareness, better parents' awareness on, on what are
Наші дослідження показують, в даному регіоні родини і діти демонструють менший опір до щеплення, імунізації, адже наразі в Україні дуже гостро стоїть дана проблема, її необхідно вирішувати швидкими темпами.
Першим кроком до вирішення даної проблеми буде інформування населення щодо вакцинації та імунізації. Цю тему розглядатимуть на спеціальних тренінгах з ефективного консультування. Вони покликані посилити комунікацію медиків і людей.
Мы хотим, чтобы доктора были максимально понятны для родителей, чтобы они были максимально для них прозрачны, чтобы родители могли, ну, как бы достаточно легко исполнять то, чего от них хотят медицинские работники. Мы работаем не только про, скажем так, простоту изложения докторами, но и про то, насколько они вежливы, насколько они мягкие, насколько между ними и родителями устанавливается действительно искренне теплый контакт.
Одним з результатів співпраці обласного галузевого департаменту з ЮНІСЕФ стало відкриття на Прикарпатті симуляційного центру. До речі, на Україні їх лише чотири. Високотехнологічне медичне обладнання сприяє попередженню летальних випадків під час родів. Значною мірою завдяки цьому в області жіноча і дитяча смертність щороку скорочується.
У нас дев'яносто другий рік, у нас було чотириста сімдесят вісім дітей помирало, а зараз є сімдесят-вісімдесят дітей, так приблизно. Тому можете самі оцінювати, яка величезна робота зроблена і наскільки ми зменшили малюкову і жіночу смертність.
Раніше міжнародні представництва реалізовували проекти клінічного спрямування спільно з медичними закладами. Нині в швейцарському бюро співробітництва говорять про те, що відповідальність про власне здоров'я мають брати на себе люди.
Метою нашої співпраці є підвищити обізнаність, покращити обізнаність осіб, там, чоловіків, жінок репродуктивного віку, якраз все, що стосується здорової вагітності, планування, виховання дітей, розвитку.
Поєднання клінічних і просвітницьких проєктів сприятиме подальшому розвиткові медицини на Прикарпатті, зокрема налагодження не лише інформаційних кампаній, а й комунікативних зв'язків та діалогу між органами влади, медиками та мешканцями Івано-Франківщини. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.